Доброго дня! Ви знову на каналі Цікавинки Українки і я, Люда Бублик. А сьогоднішня тема нашої розмови на прохання технічного директора мого каналу Одарки. Говоримо про чергування У, В і Й. Про це вже трошки було ось у цьому фільмику, але сьогодні поговоримо про інші випадки. В українській мові часом може чергуватися У з В і з Й. Оці В і Й вживаються для того, щоб уникнути зіяння, тобто збігу двох голосних, що не є властиве українській мові. Наприклад, Катря причинила двері, й Орисі вже трудно було почути, про що вони сперечаються. Причинила двері, а далі Орисі. Двері закінчується на І, голосний, Орисі починається на О, голосний. І для того, щоб тут не було збігу трьох голосних, оце І замінюємо на Й. Після голосного перед приголосним, крім В, Ф, Хв, Лв, Тв, Св. Вони зустрілися у Києві. В пишемо на початку речення перед голосним. В оселі затишно й урочисто. Скажу вам, що у високому стилі, в художній літературі ми можемо також зустріти у оселі. Тобто замість оцього прийменника у ми не вживаємо в, а доповнюємо те в до у. Так само може вживатися у очах. Натомість прийменник і, префікс у і сполучник і можуть вживатися для того, щоб не було збігу кількох приголосних в одному місці. Наприклад, між приголосними «Я згадую вогник у тихій тривозі і рідну хатину свою». Після приголосного перед голосним. Марево веснування тремтить над деревами і завжди тримає у собі бентежну природу. Незалежно від закінчення попереднього слова перед тими наступними в, ф, хв, лв, тв, св. Підійшов і, хвилюючись, обійняв її. Поїхав у Фастів.
Ну і на початку речення перед приголосним. Усе неможливе було для пророка можливим, усе нездійсненне здійсненним. І у вживаємо також після паузи, яка на письмі позначається комою, крапкою з комою, двокрапкою, тире. Настає урочий час і стирає з очей полуду ляку, пробуджує пам'ять. Але є й такі випадки, коли у з в не чергуються. Це відбувається у тих випадках, де може вживатися у слові тільки у або тільки в. Взуття, влада, уособиця, уява, установа. А також у тих словах, де зміна у на в чи навпаки викликає зміну взагалі значення цього слова. Вклад – уклад, вправа – управа, вступ – уступ, вдача – удача. Про це ми вже також з вами говорили. У власних назвах іншомовного походження Владивосток, Врубель, Уельс, Вікенд. І з й не чергуються при зіставленні. Сучасне і минуле, добро і зло, батьки і діти. Перед словом, яке починається з й, незалежно від того, які звуки букви стоять після нього. Пшениця і ячмінь, Марія і Йосип, каша і юшка. Готуючись до сьогоднішньої нашої розмови, я користувалася матеріалами, опублікованими на сторінці Запорізького національного університету. Якщо вам було цікаво і знадобилося те, про що я сьогодні говорила, напишіть мені про це у коментарях. Дякую, що були зі мною. До наступних зустрічей. Па-па!